Сумські вибухотехніки знищили керовану авіабомбу, яка впала, не розірвавшись. Росіяни посилили обстріли прикордоння Сумщини саме такими снарядами. Зокрема, нещодавно дві такі бомби скинули на місто Глухів. Подробиці дізналася моя колега Юлія Зайцева.
Того дня містечко Середино-Буда на півночі Сумщини росіяни бомбили нещадно. З літака летіли авіабомби. Всі вони цілили просто по житлових кварталах. Люди нарахували сім вибухів. Обстрілами пошкодило приміщення школи, магазину, лінію електропередач, вісім приватних будинків та два багатоквартирних. Міг бути ще один вибух на території місцевої агрофірми. Величезний сріблястий циліндр, прооравши ґрунт, зупинився. Від удару об землю з нього тільки зірвало навісний механізм у вигляді крил.
Було встановлено, що це авіаційна бомба ФАБ п'ятсот, яка не розірвалася, яка має задні пошкодження стабілізаторів. Даний вибухонебезпечний предмет є вкрай небезпечний, потребує негайного знищення на місці.
Така бомба, розповідає сапер, начинена трьомастами кілограмами вибухівки. Уламки можуть розлетітись на сотні метрів. Щоб знищити боєприпас, екскаватором викопали глибоку траншею. Туди стягнули смертоносне залізяччя, засипали та здалеку підірвали.
Даний вибухонебезпечний предмет був знищений. Після нього залишились ось такі ось залишки, це осколкові елементи, які знаходяться в ньому. Вони гострі, вони тяжкі, вони небезпечні.
Після вибуху залишилась і вирва діаметром дванадцять метрів та завглибшки понад п'ять. Її вже загорнули, аграрії можуть продовжувати весняні роботи. Однак такими вбивчими велетнями українські міста продовжує закидати країна-агресорка.
Наш район постійно піддається ворожим обстрілам зі сторони Р Ф. На жаль, від цього страждає дуже часто мирне населення, мирні люди, постійно руйнування приватних будинків, цивільної інфраструктури. Також часто є ранені.
Такі ж вирви пошрамували землю в сусідньому місті цього ж району – Глухові. Нещодавно росіяни вночі скинули дві керовані авіабомби, зруйнували майже півсотні житлових будинків, травмували п'ятьох людей. І останнім часом нещадні обстріли прикордоння Сумщини почастішали. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.